Пішов з життя співзасновник гурту «Дзідзьо» Лесик Турко. Що стало причиною смерті, невже музиканта отруїли та все, що відомо про життя виконавця, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. двадцять другого листопада стало відомо про смерть українського музиканта, екс-учасника гурту «Дзідзьо» Лесика Турка. Чоловік помер на п'ятдесят дев'ятому році життя. Сумну звістку публікував його син у своєму Фейсбук. У соцмережах українці висловили співчуття родині музиканта та слова підтримки. Одним з перших висловився Михайло Хома, з яким музикант разом заснував гурт «Дзідзьо». Він опублікував чорно-біле фото свого екс-колеги та висловив співчуття родині Турко. Відома українська співачка та авторка пісень Марія Бурмака оприлюднила зворушливий допис про Лесика, а його близька подруга Наталка Карпа поділилася планами артиста на майбутнє. Під час останньої зустрічі він готувався до нових гастролей. Прощання з Олегом Турком відбулося у Львові та Новояворівську. двадцять третього листопада в церкві святих апостолів Петра і Павла в рідному місті музиканта справили панахиду. Поховали чоловіка в селищі Івано-Франковому. Віддати шану прийшли рідні, друзі, колеги та сотні шанувальників. Біля церкви вони подарували Лесику останні овації – теплі, щирі та сповнені вдячності та любові. Що стало причиною смерті відомого артиста? Цю інформацію поки не розголошують. Зі слів журналістки Марії Панчишин відомо, дев'ятнадцятого листопада Лесик потрапив до лікарні. Стан артиста різко погіршився. Підняття тиску, гострий біль у животі, врешті-решт – госпіталізація. Зі слів жінки, з кожною годиною стан чоловіка дедалі погіршувався. Він не міг нормально говорити, а жодні знеболювальні не допомагали. У цій агонії артист пробув кілька днів, а згодом відійшов у засвіти. Лесик мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Торік, у травні дві тисячі двадцять четвертого, він переніс надскладну операцію на серці. Чоловіку замінили чотири клапани і аорту. Попри важкий стан та рекомендації лікарів більше відпочивати, музикант швидко повернувся на сцену та продовжив свою творчу діяльність. Співак давав благодійні концерти на підтримку З С У та готував нові проекти. Але проблеми із серцем нагадали про себе ще раз у грудні торік. Тоді Лесик був між життям і смертю. Співак переніс клінічну смерть. Під час концерту Наталії Бучинської у Львові в артиста раптово зупинилося серце. Чоловік впав посеред сцени. Команда винесла його на руках та викликала швидку. Лікарі на місці констатували час смерті, але за кілька хвилин серце співака знову забилося. За кілька тижнів Лесик відновився та повернувся до концертної діяльності.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Він продовжував співати, давати гастролі, а влітку цього року всіх ошелешила новина. Оприлюднили справжню причину клінічної смерті Лесика. Навмисно отруїли перед концертом. Таку версію вперше висунув екс-колега артиста Юлік. У своєму Фейсбук він заявив, в організмі Лесика виявили багато токсичних речовин, які ускладнили відтік крові зі шлуночка. Цю інформацію підтвердила дружина співака. Ірина Турко прокоментувала причину погіршення стану свого чоловіка. В одному з інтерв'ю вона заявила, що навіть пішла до поліції. Однак, за словами жінки, правоохоронцям не вистачило доказів факту отруєння, тож розслідування закрили.
Ми подали в суд на бездіяльність поліції. Е, теж мені гарантували е, друзі, друзі різні такі адвокати, е, що стовідсотково моє, мій позов буде задоволений е, з боку судді. Суддя мені відмовив, написали апеляцію, відмовили з забороною касації.
Як співак здобув популярність та що про нього відомо? Справжнє ім'я музиканта Олег Мирославович Турко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Новояворівську, що на Львівщині. Батьки Олега, працівники місцевого заводу, помітили, як сину подобається музика, тому заохочували його грати на різних інструментах. Лесик Турко часто згадував, перша гітара стала для нього не просто іграшкою, а справжнім другом. І як же почалася його зіркова кар'єра? Після закінчення школи Лесик вступив до Львівського інституту на інженерний факультет, проте з навчанням у нього не склалося. Він покинув заклад, щоб присвятити себе творчості. Це рішення стало визначним у його житті. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих чоловік приєднався до студентського ансамблю «Галицький ритм», де вперше виступив перед великою аудиторією. Тоді ж з'явився псевдонім «Лесик» на честь лісових мандрівок у дитинстві. Тоді українська сцена тільки-но зароджувалася, і це давало шанс молодим митцям.
Одним з таких був Олег Турко. Виконавець не побоявся поєднати фольклор з сучасними ритмами. Відтак у його творчості з'явилася іронія над буденністю. Перші виступи співака проходили в маленьких сільських клубах. Наприкінці вісімдесятих Лесик заснував рок-гурт «Форте», одним з вокалістів якого став український співак Кузьма Скрябін. Гурт проіснував до середини дев'яностих. Після його розпаду Кузьма, Лесик та Михайло Хома заснували гурт «Дзідзьо». Перший альбом «Дзідзьо» став хітом, а їхній гурт – феноменом. Тури по Україні, фестивалі, телевізійні ефіри та концерти як карнавали. У грудні дві тисячі тринадцятого гурт виступив на Майдані Незалежності перед учасниками Революції Гідності. Але у дві тисячі шістнадцятому Лесик шокував прихильників. Співак оголосив, що залишає гурт «Дзідзьо». Чому виконавець пішов? Припущень і чуток було багато. Сварки через авторські права, конфлікт із Михайлом Хомою та багато іншого. Але музикант це все спростував. Як пояснив сам Лесик, розрив назрівав давно через розбіжності у поглядах на творчість. Після цього співак продовжував працювати над іншими проєктами. А як щодо особистого життя зірки? Зі своєю майбутньою дружиною Іриною співак познайомився на одному з львівських концертів. Вона була фанаткою гурту, а він проявив ініціативу та запропонував піти на побачення першим. Згодом пара узаконила свої стосунки. Молоде подружжя мешкало у Львові. Пізніше у закоханих народився син. Його назвали на честь батька Олегом. Нині Лесику молодшому тридцять сім. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині музиканта. Чи слідкували ви за творчістю Лесика Турка? Які його пісні полюбляєте найбільше? Напишіть нам у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!